Минуло всього трохи більше 30 років, а людство за цей час зробило кілька технологічних проривів. Найбільший розвиток відбувається в інформаційній сфері. Спочатку ми стали виробляти інформацію в гігантських обсягах, а тепер розуміємо, як з нею працювати. Відкриття стосувалися як сфери високих технологій, так і медицини, історії, біології, фізики та інших напрямків. Деякі висновки вчених досить дивні і унікальні. Інші ж стають підтвердженням гіпотез і теорій, висунутих ще десятки років тому. Так якими ж найбільш значущими науковими відкриттями ознаменувалася грань двох тисячоліть і що це означає для сучасного світу? Одним з найбільш гучних і видатних відкриттів останніх років стала наявність води на Марсі. Довгий час вчені з усього світу були впевнені, що Марс – порожня, сувора і непридатна для життя планета. У той же час члени НАСА продовжували підкорювати неприступного червоного гіганта, намагаючись розгадати, які ж таємниці в собі зберігає космічне тіло. Завдяки апарату «Фенікс», який ще в 2008 році виявив унікальний білий порошок на Марсі, експертам і вдалося з'ясувати, що на планеті є водяний лід. Крім того, вчені впевнені, що раніше на планеті також були океани і моря, і останні дослідження, проведені в 2015 році, тільки підтверджують цю теорію. Фахівці припускають, що раніше на Марсі було життя подібне до того, яке зараз спостерігається на Землі.
Ще одним дуже значущим відкриттям, безумовно, можна вважати можливість управління протезом за допомогою сигналів головного мозку. Дане досить істотне досягнення було зафіксовано ще в 2001 році, хоча спроби впливати на протез завдяки імпульсам, що надходять з мозку, робилися і раніше. Перші дослідження проводилися на мишах, але на початку 21 століття П'єр Паоло Петрузіелло зміг управляти біомеханічною рукою за допомогою чіткого цілеспрямованого сигналу головного мозку. Дана рука мала з'єднання і зв'язок безпосередньо з електродами і нервовими дротами вченого. Завдяки силі думки експерт міг без особливих зусиль управляти протезом, виконуючи при цьому велику кількість функцій. Це стало істотним поштовхом для розвитку даної сфери, і зараз протези доставляють носію мінімум дискомфорту при максимумі функціональності. Досягненням 2016 року стало відкриття науковим світом гравітаційних хвиль, про які десятки років тому із захопленням говорив Альберт Ейнштейн. Вперше про прорив стало відомо тільки 11 лютого, хоча вже раніше експерти були майже впевнені у вірності своїх припущень.
Фактично, відкриття було незаперечним підтвердженням теорії відносності, запропонованої Ейнштейном майже сотню років тому. Виявляється, що практично будь-яка матерія, яка успішно рухається з прискоренням, здатна регулярно випускати так звані унікальні гравітаційні хвилі. Даний історичний прорив здатний, як впевнені фахівці, відкрити перед світом нові, раніше невідомі грані Всесвіту.
Одним з найбільш свіжих, але не менш важливих наукових відкриттів в області історії, про які стало відомо напередодні, є виявлення двох таємних кімнат гробниці Тутанхамона. Під час роботи археологи використовували спеціальні радіолокаційні установки, які об'єднують в собі методи вимірювання координат і визначення властивостей цілого ряду об'єктів за допомогою радіохвиль. Як вважають експерти, раніше гробниця, в якій лежав Тутанхамон, була призначена для Нефертіті, але через ранню смерть його поховали саме тут. В ході досліджень і експериментів на лабораторних мишах вченим в 2015 році фактично вдалося виявити своєрідний еліксир молодості. Суть даного досягнення полягає в виявленні дивовижної особливості. При переливанні крові молодої людини в тіло більш похилого в організмі останнього відбуваються якісь метаморфози. Ймовірно, в молодій крові є фактор під назвою GDF-11, який фактично здатний омолоджувати серце, істотно збільшувати м'язову силу і провокувати зростання нейронів безпосередньо в мозку. Вуглецеві нанотрубки – перспективний матеріал, який планується використовувати в широкому спектрі галузей – від виробництва велосипедів до мікроелектроніки. Саме їх і відкрив в 1991 році японський дослідник Сумео Іїджима з компанії NEC. У пошуках фулеренів він вивчав на полярному іонному мікроскопі осад, який утворюється на катоді, коли при розряді вольтової дуги в атмосфері гелію розпорошується графіт.
Чергове глобальне досягнення людства з початку ХХІ століття – відкриття десятків екзопланет. Після дослідження Сонячної системи астронавти вирішили підкорити нові горизонти і рушити далі, за межі знайомого нам простору. Завдяки надпотужним телескопам вченим вдалося знайти безліч унікальних екзопланет, на яких теоретично цілком могло б існувати повноцінне життя, як і на Землі. Такі відкриття можуть бути свідченням того, що ми далеко не єдині живі істоти у Всесвіті. До сих пір, незважаючи на прогрес і постійне вдосконалення медицини, рак продовжує залишатися одним із найстрашніших недуг, що забирають мільйони життів. Зовсім недавно вченим з Каліфорнійського університету вдалося виявити унікальні властивості артемізиніну або полину.
Як виявилося, ця рослина вкрай ефективна при боротьбі з раком легенів, оскільки здатна всього за 16 годин успішно знищити близько 98% ракових клітин. Це величезний крок вперед, який дозволить найближчим часом знайти нові унікальні методи в боротьбі з недугою.
На додаток до вищевказаних відкриттів, вченим також вдалося отримати стовбурові клітини шляхом генетичного застосування. Експерти відразу з декількох великих університетів практично в один час зуміли досить успішно отримати з зрілих клітин шкіри дорослої людини повноцінні стовбурові ембріональні клітини. Це дозволить вирощувати індивідуальні органи для людського організму, які не будуть відкидатися після пересадки. Ще одна вражаюча подія 21 століття – це підтвердження факту існування так званої темної матерії, з якої складається значна частина Всесвіту. Вчені зуміли завжати наявний у скупченні кулі газ і довести, що нас оточує щось загадкове і унікальне. Правда, до сих пір не ясно, що ж насправді являє собою темна матерія і на що ж вона здатна. Її виявлення, впевнені експерти, повністю переверне наше уявлення про світ.